Всім доброго дня! Зараз ми знімаємо наш любимий сорт за смаковими якостями. Це Дружба, яка виведена років десь тридцять-сорок тому в інституті Потапенка і перевірена часом вже багатьма виноградарями. Дружба відноситься до універсальних сортів. Вона придатна як для вироблення смачних вин, так для споживання у свіжому вигляді і для виготовлення смачного виноградного соку, що ми зараз і плануємо робити. Сорт відноситься до сильнорослих. Лише на початку свого життя, років два-три, може трохи рости повільніше, а потім вже доганяє інші сорти. Ми дружбу гронами ніколи не нормуруємо, все, що зав'язується, кущ витягує з легкістю. Грона тут невеликі, біля чотирьохсот-п'ятисот грам. Ягідка така вагою десь чотири-п'ять грама, вона м'ясисто-соковита, досягає великої цукристості, що вкупі з незвичайними мускатними ароматами надає дружбі концентровано такого сильного смаку. Зазвичай гості на нашому винограднику з'їдають одну-дві максимум гронки і вже наїдаються. По захворюванням дружба теж на висоті. Хороша стійкість як до мільдію, так і до оїдіума. Ми будемо дружбу зрізати і вкупі ще з одним смаколиком пустимо їх на смачний, на перевершений виноградний сік.